Якщо ваше життя стало сірим і у вас от втратився якийсь сенс або сенси, ви думаєте, блін, це через те, що відбувається, через війну і так далі. Насправді це ще одна вагома причина, це оцей швидкий дофамін. Швидкий TikTok, швидкі ті відео і так далі. Вони прямо блокують ваш оцей дофамін, і вам треба більше, більше, більше. Але найкращий дофамін, я вже перевірила на собі, це коли ви прям створюєте щось своє, коли ви щось робите, коли от я, наприклад, проявляюсь тут, коли я просто проявляюсь там в Телеграм, Інстаграм, це моє проявлення, в кожного повинно бути різне своє, та? Коли я себе виражаю, а не тільки сижу в глядацькому залі і дивлюся, як інші проявляють себе. Тоді я в статичній позиції, я сижу, дивлюсь, воно мене наче заряджає, але воно з мене відтягує енергію. А коли я на сцені, ну, кожного своя сцена, ви не обов'язково будете на такій сцені, та? Коли ви себе представляєте, гарно привідносите, спілкуєтеся, навіть якщо у вас вузьке коло оточення, неважно, там сім'я ваша, але ви себе класно відчуваєте комфортно, то у вас оцей дофамін, він буде більш такий, дофамін буде давати навіть самі прості речі, навіть там попити чай з коханою людиною чи з подругою, розмови, якісь елементарні речі, та і ви не будете на тому такому штучному, ужасному дофаміні. А щоб це все зробити, треба знайти точки та зрозуміти себе, зв'язок з собою налагодити і знайти точки опори, які вам потрібні. Тобто, що ваше, що не ваше. Бо нам зараз стільки нав'язали всякої фігні не нашої. Я теж думала, що багато всього є, це моє, а насправді воно виявилось не моє. Тому, якщо вас щось таке цікавить, то підписуйтесь та і пишіть мені, в мене для вас є дуже вигідна пропозиція, я вам прям її просто напишу там, бо там текст. Отак. Чекаю.